Правда, люди, правда я, господиня, гарна я. От я колись мала вам показати, як зацвіле. То що тепер, хто мені скаже? Тмін чи чернушка? Хоч хтось напишіть, тмін чи чернушка це. Я не сперечаюся, білі квіточки, голуб'ясті квіточки. От бачите, я казала вам тоді, що я сіяла. А про господиню я маю на увазі те, що он дивіться, в мене цибулі, бур'яни. І ті його палки-моталки. А? Зараз я трошечки, і багато кропу полишала. Для чого того кропу мені стільки? Я не лишаю. А потім подивіться по грядках. Все кріп. Зараз почну його трошки позмикаю його. Кріп, каже, дуже сушить землю, витягує вологу. І тим рослинам, що коло них ростуть, не вистачає вологи. Цибуля, як я вас питала, просила, що мені робити, багато людей мені написали, що не пригинай, нічого не роби. От я і так буду робити. Падає сама, бачите, падає сама, хоч яке велике бадиляча. Ця є інша, ця є фіолетова, бачите, навіть інші, зовсім інші, зовсім менші стебла і зовсім по-іншому. Я її пізніше купила, тому що хотіла іменно цієї фіолетової, тому що кажуть діти, що вона солодка. Отак. А оцій, от подивіться, подивіться, яке стебло. Бачите, яке грубене. І от відкрито. Зараз я трошечки, де зможу, нагорну землю. Вже зараз викину той салат, щоб він тут не був. Хоча хочу лишити якийсь корчик, щоб він знов насіявся сам на той рік. Це сам насіявся в мене. От, бачите, морква, господиня, я дійсно не хороша. Морква в мене дуже густа. А тепер я вже зараз жалію її прорвати. От там мама прорвала гарно, а тут густа дуже. Ну і така вона вже лишиться. От я восени покажу вам, який з неї буде урожай. Кажу, що на моїх подушках ворони несуться. Отак і в мене. Все, бувайте.